Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Іван повернувся додому пізніше, ніж обіцяв. Останнім часом це стало звичкою. Він уже сам не помічав, коли брехав, а коли казав напівправду. Втома накочувала хвилями. Але то була не фізична втома, а те, що оселяється десь глибоко у грудях і з'їдає зсередини. Він стояв у передпокої, слухаючи знайомі звуки, тихий дзвін посуду. Здавалося, все як завжди, та насправді вже ні. Іван притиснув до себе теку з документами. Рішення приймав довго, боляче. Думав, що сказати це вголос стане легше. Але чим ближче він підходив до кухні, тим сильніше він тремтів. Він тихо видихнув. Якби вона знала, якби вона хоч трохи здогадувалася, може, тоді все виглядало б не так страшно. Але Олена була, як завжди, спокійна, врівноважена, вміла тримати удар. Саме це лякало найбільше. Страшно було не сказати правду. Страшно було почути відповідь. Іван зібрав усю свою волю, зробив крок і відчинив двері. Олено, нам треба поговорити. Іван увійшов до кухні з текою документів. Дружина якраз готувала обід. Вона навіть не обернулася, тільки мовила. Ну, давай поговоримо. Я подаю на розлучення. Нарешті. Що нарешті? Набрався сміливості сказати про Оксану. Тека вислизнула з рук, документи розсипалися на підлозі. Звідки ти знаєш? Ти що, стежила за мною? Навіщо стежити? Ти сам усе розповідаєш. Нові сорочки, спортзал, крем для обличчя. У сорок п'ять років раптом перейнявся зовнішністю. Олена вимкнула плиту, сіла навпроти. Плюс Оксана телефонувала сюди. Коли? Запитав схвильований Іван. Місяць тому. Хотіла дізнатися, чи я в курсі ваших аморів. Переживала за твою сім'ю, бачиш. Іван зблід. І що ти сказала? Що вже час визначатися. Або ти чоловік і береш відповідальність, або так пустощі. Ти, ти сказала їй адресу? Навіщо? У неї і так усе є, включаючи ключі від твоєї машини. Добре. Чоловік випростався, намагаючись повернути контроль. Тоді ми розлучаємось цивілізовано. Квартира залишається тобі. Аліменти. Стій. Олена підняла руку. Є нюанс, про який ти не знаєш. Який ще нюанс? Олеся не твоя донька. Світ Івана похитнувся. Що ти сказала? Сімнадцять років тому, коли ти пропадав типу на роботі, днями й ночами, я познайомилася з одним чоловіком. Гарним чоловіком, розумним.
Ти брешеш. Його звуть Антон, прізвище Петренко. Іван завмер. Чоловік Оксани? Ага, кумедний збіг, правда? Ми з ним зустрічалися півроку. Потім я завагітніла. Ні, схопився Іван. Олеся моя. Вона схожа на мене. На твою маму схожа. А характером вилитий Антон. Уперта, чесна, прямолінійна. Аналіз Д Н К. Я зроблю аналіз. Роби. Олена знизала плечима. Результат тебе не потішить. Чому ти мовчала? Чому? А навіщо тобі було говорити? Ти був щасливим татом. Донька тебе любила. Навіщо все ламати? Отже, всі ці роки я був недолугим. Та ні, просто не помічав. А зараз? Голос Івана охрип. Ти зустрічаєшся з ним зараз? Вже два роки. З того часу, коли ви з Оксаною стали знову працювати допізна. І що далі? А далі, вдруге при надії. Від нього. Четвертий місяць. Іван закрив обличчя руками. Дурдом якийсь. Це справедливість, холодно сказала Олена. Ти хотів волі? Отримуй повну свободу від усіх зобов'язань. У передпокої грюкнули двері. Мамо, я вдома. Увійшла Олеся, на ходу знімаючи одяг. Побачила батька і зупинилася. Тату, що з тобою? Іван підняв голову. Темні очі дівчинки, смаглява шкіра, вперте підборіддя. Як він раніше не помічав? Олесю, твоя мама, вона... Вона розповідала тобі про дядька Антона? Спокійно запитала Олеся. Чоловік застиг. Ти знаєш? Звісно, знаю. Думаєш, я сліпа? Адже я на нього так схожа. Давно знаєш? Років півтори. Випадково почула їхню розмову по телефону. Чесно кажучи, я чекала, коли ви припините брехати один одному. Набридло вже. І що ти? Як ти тепер до мене ставишся? Дівчинка замислилася. Ти хороша людина, тату. Ти вчив мене їздити на велосипеді, водив до лікаря, коли я хворіла. Хіба це не має значення? Але ж я не твій. А хто тоді мій? Різко запитала Олеся. Той, хто зачав мене? Чи той, хто вставав до мене ночами, коли у мене був грип? Іван стиснув кулаки. Не кажи так. А як сказати? Донька встала, голос став жорстокішим. Ти три роки обманював нас. А тепер обурюєшся, що ми також не завжди говорили правду?
Це інше, схопився Іван. Я чоловік, у мене є право. На що? Олена теж підвелася. На інтрижку? Ти зраджував мене з першого дня, а у мене, значить, права немає. У тебе є сім'я, зобов'язання. А в тебе їх не було, коли ти милувався з Оксаною в іншій машині. Ти про сім'ю думав? Іван ходив по кухні, хапаючись за голову. Отже що, ви всі проти мене змовились? Ми ні проти кого не змовлялися. Ми просто живемо своїм життям, поки ти живеш своїм. І що тепер буде? А що ти хочеш, щоб було? Олеся поглянула на нього уважно. Щоб ми плакали, благали залишитися? Я не знаю. Я думав... Ти думав, ми боротимемося за тебе? Олена посміхнулася. Вибач, але товар не такий дефіцитний. Телефон чоловіка задзвонив. На екрані висвітилася Оксана. Бери, кивнула дружина. Вона, мабуть, хвилюється, як прийшла розмова. Іван натиснув на відбій. Не хочу говорити з нею. Чому? Здивувалася донька. Ти ж заради неї сім'ю руйнуєш. Я... Він затнувся. Вона ж знала, що я маю сім'ю. І що? Олена присіла на край табурета. Антон також знав. Це не завадило нам бути щасливими. Щасливими? Іван сердито посміхнувся. На уламках чужого життя. Якого чужого? Спокійно спитала Олеся. Твоє життя зруйноване чи Оксани? Іван зупинився, подивився на дружину та доньку. Вони сиділи поряд, спокійні, впевнені, а він почувався зайвим у власному будинку. Коли ви з'їжджаєте? Наступного тижня. Антон уже звільнив кімнати. А я? А ти вільний, Олена знизала плечима. Квартира твоя, можеш приводити сюди Оксану або шукати нове життя. Олеся підвелася, підійшла до нього. Тату, можна тебе обійняти? Востаннє. Як, ну, ну як тата. Іван кивнув. Дівчинка міцно обійняла його. Олеся підвелася, зібрала документи про розлучення. Підійдеш, коли будеш готовий. Ми не поспішаємо. Чоловік узяв папери, підійшов до дверей. А якби я не заговорив про розлучення? Рано чи пізно все одно все вийшло б назовні, тихо сказала Олена. Правду не сховаєш. Він стояв на порозі, тримаючи документи. Вісімнадцять років шлюбу, два аркуші папери. Олено, ти справді щаслива?
Вона поклала руку на ще непомітний живіт, усміхнулася вперше за всю розмову. Так, вперше за дуже довгий час. Іван кивнув головою і тихо вийшов з квартири. Він стояв на сходовому майданчику, не знаючи, куди йти. Телефон знову задзвонив. Оксана. На цей раз він відповів. Ну як? Запитала вона нетерпляче. Сильно плакала? Іван глянув на двері своєї квартири. Ні, тихо сказав він. Зовсім не плакала. До нього тільки зараз дійшло, що ще не зрозуміло, хто в цій ситуації постраждалий. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.